Гарний варіант шафи купе, яку обрали наші покупці, хочу вам розповісти про неї детальніше. Що важливо враховувати? По-перше, відстань від самої шафи до стелі. Проміжок має бути не менше в середньому 10 см для того, щоб безпечно встановити дах шафи і не пошкодити вашу стелю, якщо у вас вона натяжна, наприклад. Розмір цієї шафи 140 по довжині, глибина стандартна 60, може бути мінімально 40 см. Це вже як вам потрібно. І від цього буде вже залежати, який платяний відділ з яким наповненням буде. Про це наші менеджери індивідуально вам все розкажуть. По наповненню справа у нас поличний ряд по 39 см, зліва платяний відділ, і так як у нас глибина 60 см, маємо штангу. Якщо глибина буде 40 або 45, це буде виїзний тремпель. Також можна докомплектувати у нас додатковими поличками. В даному випадку висота 2,40 маємо внизу та вгорі полички, можете додавати на ваш смак. Справа у нас поличний ряд можна докомплектувати виїзними шухлядами на телескопічних направляючих. На фасадах в даному випадку це ДСП з розподілами. Профіль можна обирати як дизайн його, так і колір. Зараз у нас профіль Баварія, колір графіт. Якщо ви бажаєте змінити дизайн фасадів, це може бути дзеркало, дзеркало з матовим малюнком, змінити колір дзеркала, може бути графіт або бронза, може бути фотодрук, а також глянцеві фасади з розподілом або без. Отже, що потрібно для того, щоб прорахувати вашу шафу? Перше, нам потрібно знати розмір простору, де вона буде стояти. Друге, ми обираємо наповнення. І третє, найцікавіше, який буде дизайн. З цим вам допоможуть наші менеджери, і ви точно будете вашим результатом задоволені.